Представляємо вам інноваційну телескопічну тростину з ліхтариком. Додайте собі впевненості у багатьох життєвих ситуаціях. Якщо ви маєте похилий вік, проходите реабілітаційний період або ж маєте тимчасові труднощі при пересуванні, то вашою вірною опорою стане практична, надійна та багатофункціональна тростина. Щоб вам було зручно та легко ходити, вам потрібна правильна тростина, яка підходитиме саме під ваші параметри. Адже неправильно підібрана тростина не те, що не полегшить, а навпаки, може лише ускладнити ваше пересування та додасть навантаження на хребет. Найзручніший варіант – це саме телескопічна тростина, адже її довжину можна легко регулювати. Телескопічні відсіки встановлюєте на потрібну довжину та надійно фіксуєте. Ця тростина просто універсальна. До того ж, вона оснащена спеціальною протиударною системою, яка амортизує поштовхи при ходьбі, що також знімає додаткове навантаження. Тростина вироблена із легкого та міцного сплаву, важить всього 340 грамів, а натиск витримує аж до 100 кілограмів. Навіщо зайві навантаження? Все легко та надійно. Наша тростина призначена для міцної опори та впевненої ходи. А ціна вас приємно здивує. Телефонуйте та запитуйте вже зараз.
Я вже пенсійного віку, але ще працюю. Трохи стомлююсь, важкувато вже ходити, але я користуюсь тростиною. Особливо, коли ввечері вертаюсь додому, вже ж темно, тут мені дуже допомагає ліхтарик. І тростина легенька, мені з нею легко ходити, я задоволена.
До всіх перелічених переваг в комплекті ви отримуєте насадки для м'яких та твердих типів поверхонь, а головне – спеціальну протиковзаючу насадку. Це особливо актуально взимку, коли так слизько та небезпечно. Плюс на тростині є спеціальний ремінець, який ви вдягаєте на руку для ще більшої надійності та фіксації. Ручка тростини має два положення – горизонтальне та вертикальне. Оберіть, яке вам більше підходить. Тож тростина відмінно підійде для грибників чи для походів. За допомогою ліхтарика та компаса ви легко зорієнтуєтеся на місцевості в будь-який час доби. Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте телескопічну тростину з ліхтариком, компасом та протиковзаючою насадкою. Надійна та багатофункціональна тростина. Бережіть себе!